Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива інформація. Доклад ООН про факти порушення прав та свобод людини в Україні. Тому зробіть, друзі, будь ласка, репост. Сьогодні буде дуже важлива інформація. Нарешті це відбулося. ООН почали фіксувати факти порушень прав і свобод людини в Україні. Напередодні Нового року, 31 грудня 2024 року, Верховний комісар по правам людини при ООН виніс доклад, величезний доклад про факти порушень прав і свобод людини в Україні. З повним докладом ООН можна ознайомитись в моєму телеграм-каналі «Адвокат Демченко Юрій». Там розписано про порушення багатьох прав. В наступному відео ми поговоримо про порушення права на релігію, а в цьому відео, друзі, ми поговоримо з вами про порушення права на відмову від військової служби. Це право, яке передбачене нашою Конституцією України, але чомусь не дотримується нашою владою. І наша влада, в тому числі і судова система, вважають, що даного права у українських чоловіків немає. А ось ООН каже по-іншому, друзі. Чим цей документ буде важливий для вас, українців? Тим, що даний документ, доклад Верховного комісара ООН по правам людини від 31 грудня 2024 року, є прямим доказом, друзі, фіксування факту порушення прав людини і може використовуватися в справах про екстрадицію, друзі, в справах про надання біженства, міжнародного захисту в країнах Європи. Тобто, якщо закінчиться тимчасовий захист, друзі, і ви, наприклад, не будете мати підстав для того, щоб залишитись в Європі, ви можете при поданні заявок на біженство посилатися в тому числі на даний доклад. Звичайно, це не означає, що вам нададуть відразу міжнародний захист, але це дуже величезний і сильний доказ, друзі. Що в даному докладі сказано? В пункті 90 докладу зазначається, відповідно до Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, право на відмову від військової служби з мотивів сумління не допускає жодних обмежень або відступів. Шановна влада, запам'ятайте пункт докладу ООН. Право на відмову від військової служби з мотивів сумління не допускає жодних обмежень. Це те, що обмежується в Україні, друзі. Однак національне законодавство України необґрунтовано обмежує це конституційне право лише окремими формами релігії чи переконань, включаючи інші всупереч застосованим зобов'язанням щодо рівності перед законом і недискримінації згідно з Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, друзі. Це серйозне зауваження і серйозна фіксація порушення права людини на відмову від військової служби. Далі, що пише Верховний комісар по правам людини, друзі, в пункті 90. Крім того, військова служба, передбачена законодавчою базою щодо призову під час мобілізації, хоч і не дає звільнення на інших підставах, здається, не передбачає будь-яких звільнень від військової служби з мотивів відмови від військової служби навіть для тих релігій чи переконань, які в іншому випадку кваліфікувалися б щодо винятків згідно з національним законодавством України. Що це означає? Це означає, друзі, що право на відмову дуже обмежене, і навіть якщо воно і передбачене для певних релігійних організацій, на практиці воно майже не реалізуємо.
От. Таким чином, протягом цього часу суди винесли 5 рішень про засудження за ухилення від військової служби осіб, які відмовляються від військової служби з мотивів релігійних переконань, які належать до релігійних громад, які в іншому випадку мали право на альтернативну невійськову службу відповідно до національного законодавства. Особам призначено покарання у вигляді 1 та 3 років позбавлення волі. Друзі, у людини по Конституції є право відмовитись від військової служби через релігійні переконання і совісті, але все одно їх засуджують до реальних строків. Що це означає? Це означає порушення принципу і права на справедливий суд. Далі, що пишеться в докладі? У трьох справах суди, зокрема, звернули увагу на відсутність законодавчих норм, які передбачали реалізацію цього права під час мобілізації та воєнного стану. Розумієте, друзі, який маразм? Тобто суди кажуть, що хоч в Конституції і закріплено право на відмову, але так як законом про мобілізацію це не передбачено, то й реалізувати його не можна. Ви розумієте, це не просто демократична держава, друзі, це Конго 16 сторіччя, друзі. Це таке тільки міг самий диктаторський суд написати. Але це ООН зафіксувало, друзі. Тобто є конституційне право, а реалізувати ви його не можете, тому що якісь, вибачте, ідіоти на Банковій в законі про мобілізацію це не прописали, друзі. В одній справі суд вважав відмову від військової служби сам по собі доказом наміру особи ухилитися від військової служби, тоді як в іншій він взагалі не розглядав аргументи підсудного щодо відмови від військової служби через сумління. Друзі, ви розумієте, який абсурд? Тобто людина відмовляється через релігійні переконання, передбачене Конституцією України, а йому вміняють ухилення від військової служби. І це фіксує, друзі, Верховний комісар по правам людини. Нарешті до цього дійшли, друзі. От. Далі пишеться в докладі, в пункті 91 докладу ООН. У всіх випадках відповідальні військовослужбовці ТЦК свавільно затримували чоловіків від 2 до 4 днів, призвали на військову службу та піддалися жорстокому поводженню чи тортурам. Їм погрожували розправою та відправкою на передову, а 4 з них побили та душили та тягнули по підлозі. Друзі, ООН зафіксувало факти нанесення тілесних ушкоджень, застосування насилля та тортурів по відношенню до військовозобов'язаних, які хотіли скористатися правом на відмову від військової служби через релігійні переконання. Друзі, це серйозний доклад, серйозний доказ, який можна використовувати в подальшому, друзі, для того, щоб аргументувати, що в Україні чиниться військове свавілля, порушення прав і свобод людини. В нас немає і не діє принцип справедливого суду, тому людина не може захистити свої права в українських судах. І тому всі, хто за кордоном, друзі, вам потрібно знати про даний доклад і посилатися на ньому в будь-яких питаннях щодо, наприклад, екстрадиції, Захисту прав СЗЧ, дезертирів або ж тих же самих мобілізованих, які залишили Україну. Або якщо, в принципі, ви захочете отримувати міжнародний захист, статус біженця, от який ще називається Азюль, друзі. Це дуже важливий документ і дуже важливий доклад. В наступному розділі ми поговоримо про порушення права на віросповідання та релігію, друзі, і як це може вплинути на захист українців за кордоном. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал. З повагою, ваш адвокат Демченко.